Які ще послуги з активних програм надає на сьогодні служба зайнятості? Це надання компенсації. Компенсація надається роботодавцю за працевлаштування певних категорій громадян. Є різні види компенсацій. Ми можемо відшкодовувати єдиний соціальний внесок, ми можемо відшкодовувати половину мінімальної зарплати, ми можемо відшкодувати декілька мінімальних зарплат. Для яких це категорій? Це можуть бути інваліди, це можуть бути учасники бойових дій, це можуть бути п'ять років до пенсії, десять років до пенсії, чи ті, що мають декількох дітей. Це також фінансова допомога підприємству чи підприємцю для того, щоб надати роботу і платити заробітну плату своїм працівникам.
Вітаю! Мене звати Наталя Зозуляк. Я власниця Центру раннього розвитку «Мудрик» у місті Броди. І я є учасницею двох державних грантових програм. Відкриття Центру раннього розвитку «Мудрик» у місті Броди ми розпочали з подання грантової заявки в Дії на «Є-робота». Це був грант, власне, на початок власної справи. Отримавши грант, ми запустили роботу центру, створили два робочі місця, на які, крім того, ще й отримали дотації від Державного центру зайнятості. Через шість місяців у нас вже були показники рентабельності, і це нам дозволило взяти участь у іншій державній програмі для ветеранів та членів їх сімей. Завдяки цій програмі ми змогли розширити свій освітній простір, удосконалити його. Також створили два робочих місця і також подали заявку на дотацію. Ця програма передбачала уже співфінансування. Це було тридцять відсотків власних коштів і сімдесят відсотків допомога від держави. Оскільки наш бізнес є соціально орієнтований, то держпідтримка для нас є вкрай важливою. Завдяки допомозі і підтримці Державного центру зайнятості ми створили чотири робочих місця, сплачуємо податки в місцевий бюджет, надаємо освітні послуги і, крім того, покращуємо інфраструктурну привабливість нашої громади.
Ще один з видів – це оплата через ваучер за навчання громадян. На сьогодні тим скористалася велика кількість людей, і це дає можливість людям певних категорій змінити свою роботу, отримати іншу професію, здобути іншу робітничу спеціальність і завтра бути затребуваними на ринку. Це саме люди, які старше сорока п'яти, це ті, які мають інвалідність, це переселені особи, це учасники бойових дій. сто двадцять професій та спеціальностей можуть здобути громадяни за кошти фонду зайнятості. Звертайтеся до нас, ми станемо у вашій допомозі.